Ну що, великодніх пасочок ми з вами напекли. Тепер потрібно їх прикрасити, а для цього нам потрібна глазурь. Покажу, як я це роблю. Я робитиму подвійну порцію і озвучуватиму пропорції всі відразу на подвійну, тому що однієї дуже замало. Це якщо у вас штучки 3-4 кулічика, ви можете зробити в половину менше. Отже, 2 чайні ложки желатину потрібно залити 4 столовими ложками гарячої води і залишити, нехай набухає. Тим часом 400 грамів цукру беремо, додаємо сюди 8 столових ложок звичайної води. 8. Вмикаємо вогонь і доводимо до того стану, щоб наш цукор розчинився. Випарювати його не потрібно, просто щоб розчинився цукор. Раджу водночас поставити рядом посудину і підігріватися водичку, щоб у вас була водяна баня. Тому що, якщо не використовувати водяну баню, то дуже швидко глазур застигає. З необхідного ще потрібно буде міксер і кісточка, чим ви будете змащувати свої пасочки. Нагріваємо, щоб дійшло до кипіння. Все, цукор повністю розчинився. Вимикаю і додаю сюди наш желатин. Добре все перемішуємо. Тепер уже, щоб розчинився желатин.
Це досить, досить швидко проходить, якщо желатин ви замочите трішки раніше. Все, майже нічого не залишилося. Ось така карамельно-желатинова суміш у нас вийшла. Підставляю ближче ємність з нагрітою водичкою. Ну, а тепер беремо міксер і на великих оборотах взбиваємо. Як можете бачити, суміш наша побіліла, вона стала майже потрібної нам консистенції. Якщо білу залишити, можна далі взбивати. Я сьогодні хочу додати харчовий барвник і зробити її жовтенькою.
Дві краплинки малувато. Хочеться, знаєте, такого прямо яркого, як сонечко. Можна залишити б і так, але я ще трішки капну. Це в мене звичайний анато. Той, що я використовую для сиру. Це буде 6, 7, 8. Бачите, як я кажу, починає класти ленту. Ну, я так цей стан називаю. Якщо не довзбиваєте, буде ваша глазурь липкою. Тому зарано зупинятися не можна. Глазурь майже готова, а мені хочеться ще ярче. І того це буде 12 краплинок, якщо комусь цікаво.
Все, ось тепер глазурь наша готова. Бачите, якої вона консистенції? Вимикаємо. Ось така вона повинна бути. Вимикаємо міксер. І відправляємо її обов'язково на водяну баню, інакше дуже швидко загускне. А тепер беремо кісточку і змащуємо наші пасочки. Можна і без кісточки обійтися. Ось так набрали ложечкою глазурь, по пасочки розподілили і швиденько посипали посипочкою. Ну, або прикрасили, чим ви вирішили прикрашати. У мене в цьому році це отака перламутрова посипочка. І також швидесенько беремо наступну. Раз. І все. І готово. І знову посипочка. Ось так. І ось така краса виходить у готовому вигляді. А надто погано працює на цій глазурі. Потрібно або справжній піщевий барвник, або робити просто білою. На молокові він гарно працює, а на глазурі, як бачите, жовтого кольору майже не видно. Такий легенько-легенько є жовтизна. Все, до ранку залишаю тут на кухні, глазурь повністю захолоне і зранку буду прибирати. І не потрібно взбивати ніякі білки, і не потрібно купляти готові суміші. Ось така краса робиться швидко вдома і легко.